Привіт, вболівальники синьо-білих. Сьогоднішня тема не може бути іншою – підписання нового нападника «Динамо» Едуардо Герреро. Перш ніж розповісти вам, які п'ять клубів намагалися підписати його, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб посилити його. Давайте зробимо це. П'ять великих клубів змагалися за панамця, перш ніж він вирішив одягнути нашу футболку. За словами його агента Едгардо Карлеса, гравцем цікавилися донецький «Шахтар», наш головний суперник, Црвена Звезда, Партизан, угорський Ференцварош і турецький Гестепе. Але лише «Динамо» змогло задовольнити фінансові вимоги Луганської «Зорі», колишнього клубу форварда. двадцятичотирирічний Едуардо Герреро вже на полі. У цьому сезоні в українській прем'єр-лізі провів п'ятьох матчів і забив одного гол. Непогано для початку, чи не так? Насправді ринкова вартість гравця оцінюється в одна ціла вісім десятих мільйона євро, згідно з Трансфермаркт, що свідчить про те, що наше керівництво зробило хорошу інвестицію. Тепер залишається питання, чи блищатиме Герреро у футболці «Динамо», чи може він стати недостатньою частиною нашої атаки. Залиште свою думку тут, у коментарях. Я хочу знати, що ви думаєте про цей найм. Я залишуся тут, вболівальники синьо-білих. До зустрічі в наступному відео і не забувайте вмикати сповіщення, щоб нічого не пропустити про наше улюблене «Динамо». До пізніше!